У Кривому Розі завершили пошуково-рятувальну операцію після ракетної атаки у понеділок. Балістичні ракети «Іскандер» російська армія скерувала на житловий будинок та навчальний заклад. Загинуло шестеро людей, сімдесят п'ять поранені. Більше про ситуацію в місті готова розповісти моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона вже на прямому зв'язку зі студією. Привіт, Олено, тобі слово.
Вітаю, Ліля. Ну, станом на ранок вже вісімдесят постраждалих і дев'ятнадцять постраждалих досі залишаються у лікарнях Кривого Рогу. Серед них є і діти. Їх стан, за оцінками медиків, середньої тяжкості. Загалом внаслідок ракетної атаки поранень зазнали семеро неповнолітніх. Ну, щодо руйнувань, тридцять дві квартири знищено повністю, ще майже чотири десятки мають серйозні пошкодження. За попередньою інформацією, за добу після ракетного удару до поліції звернулося майже триста людей із заявами про понівечені оселі. Але це далеко не остаточні цифри, тож далі прошу послухати пряму мову.
Всього від удару постраждало понад тисячі квартир та житлових будинків. Також постраждало п'ять медичних закладів, тринадцять закладів освіти та один заклад культури. Поки що за розселення, за розселенням звернулось п'ять людей лише, але звертаю увагу постраждалих на те, що необхідні місця компактного перебування в місті є, і спеціалісти готові надати допомогу з розселенням. У цих місцях також буде надаватись безкоштовне триразове гаряче харчування. Хоча, як я вже сказав, більшість розселилась по родичам та знайомим.
Ну і сьогодні до вісімнадцятої вечора працюватимуть штаби та прийматимуть заяви на матеріальну допомогу від міста. Завчора спеціалісти вже прийняли більше двохсот сорока подібних звернень. Компенсацію за знищене ракетним ударом житло надаватимуть із місцевого бюджету. Ну і сьогодні у Кривому Розі приспущені прапори на державних установах. У місті оголошено День жалоби за загиблими. Нагадаю, країна-агресора Країна-агресор забрала життя шістьох мирних жителів Кривого Рогу, серед них і дитина. Висловлюємо співчуття рідним та близьким. Студія, вам слово.
Дякую, колего. Олена Мендалюк наживо повідомила останні новини з Кривого Рогу.